Послання від вищих сил для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Подумай про свою ситуацію, про себе, так? Подумай. Давай подивимося. Ти дуже людина емоційна, і варто звертати увагу зараз на свої емоції, на інтуїцію, на а, те, що ти відчуваєш. Ти така, знаєш, дуже харизматична, знаєш, чого хочеш, куди йдеш, так, і можеш вести за собою людей. Але е, трошки проявляється така жадоба, тобто ти не дуже хочеш цим ділитися з оточуючими, ти не дуже хочеш ділитися тими емоціями і тими почуттями. Так, що тобі хочуть передати зараз, так? Яке послання для тебе зараз? Так, послання для тебе. Зверни увагу на тих, з ким ти спілкуєшся, з ким ти намагаєшся налагодити контакти, встановити якусь діяльність. Знаєш, тебе дуже спокушають на щось, і ти стаєш залежною від ситуації і від того, що відбувається. Але по факту ті люди, ті люди вставляють палки в колеса. Дуже розгойдана ситуація, і ти будеш ходити по колу. Можуть пропонувати якісь а, гарні речі, але ситуація може зависати, застигати, не розвиватися. Тому тобі варто зважити все, що ти зараз приймаєш, куди ти йдеш, перевірити всю інформацію. Ти дуже глибока людина. І якщо ти зануришся і задасиш собі питання, задасиш питання тим, хто тобі що пропонує, ти можеш побачити істину і побачити дійсно, чого від тебе хочуть і що ти можеш мати у тій чи іншій ситуації. Зверни увагу на творчість, на свій потенціал, на те, які ти несеш знання і що ти маєш за знання, так? Зараз тобі на тому акцентують увагу. А, тобі говорять зараз, що вибір зараз тільки за тобою. Тільки за тобою зараз стоїть твоя відповідальність. Твоя дорога залежить від того, наскільки ти готова рухатися, наскільки ти готова приймати те, що відбувається. Знаєш, і є моменти, в яких ти розчарована, і тобі хочеться дуже втікти і змінити все, але дивись і не обмани себе, і не дай обманути іншим. Бо